Машини в угоні немає.
А чого вона повинна бути в вогоні?
Ні, то я запитався.
А на що воно мені? На що ви мені це свідчення даєте? На що воно мені?
Уважаємо, я забороняю вам себе знімати.
Можете забороняти.
Військовий час.
Забороняйте. Що ви хотіли від мене?
Посвідчення водія пред'явіть, встановити вашу особу.
Не буду. Пункт правил.
2-3 В. Правил дорожнього руху. Керуєте транспортними засобами без посвідчення, не пристебнутим ремнем безпеки.
Докази.
Докази все на камеру РС. Під час розгляду справи я пред'явлю вам докази.
Ні, так не буде.
Буде!
Ні.
Буде!
Ні, не буде. Ваше посвідчення, будь ласка.
Посвідчення я вам пред'явлю своє немає.
Будь ласка, посвідчення.
Що за люди інтересні такі? Будь ласка, посвідчення, що боюсь ваше посвідчення, будь ласка.
Угу. Сергій Анатолійович, не бачу.
Що не бачите?
Що тут? Це що таке? Ближче я не бачу. Літня людина, що не бачите?
Будь ласка, дивіться, що вам кажу. В автомобілі вам точно його давати не буду.
Витягніть з цього. В ту сторону. Поліція. Ви інспектор?
Начальник сектору реагування патрульної поліції.
Ви інспектор поліції?
Конечно.
Це поліція. Це не інспектор. По якому праву ви мене зупинили?
Написано, дивіться, що моя посада.
Ще раз кажу.
Начальник сектору реагування патрульної поліції.
Будь ласка, посвідчення, що ви інспектор. Ви інспектор поліції?
Працівник поліції. Начальник сектору реагування патрульної.
А я працівник госдепартамента.
Ті що я говорю?
То що?
Нічого страшного, придивіть мені, будь ласка.
Ще раз кажу. Будь ласка, посвідчення інспектора.
Ось це посвідчення моє.
Це не є посвідчення інспектора. Це фальшивка.
Да?
Так. Давайте постанову несіть, складайте.
Ну, то на що мені складати? На кого мені складати? Як до вас звертатися?
Шап.
Як до вас звертатися?
Водій. Водій.
Як вас звати?
З якою метою цікавитися? З якою метою?
Уважаємо, у нас військовий час, ви є порушення правил дорожнього руху, я повинен встановити особу.
До чого тут військовий час і порушення правил? До чого тут воно?
Згідно пункту 2.4, під час зупинки водія повинні ви...
Так, давайте, несіть протокол. Несіть протокол.
Ну, далі що буде?
І складайте.
На що, на кого мені складати?
Починайте шапку заповнити по процедурі.
Ні, я повинен по процедурі...
По процедурі.
Чуєте, не кричіть, будь ласка, до мене. Заспокойтеся, і я вам просто кажу. Пред'явіть мені, будь ласка, посвідчення водія.
Не пред'явлю. Причина зупинки.
Я вам сказав, що ви не пристегнуті ремнем безпеки, порушили пункт правил 2.3 В.
Докази.
Складайте.
Під час складання протоколу постанови я буду пред'являти вам докази, а поки я повинен встановити вашу особу і вашого пасажира.
Ще раз, по протоколу працюємо.
Я по протоколу працюю.
Несіть протокол сюди.
Не протокол сюди, тут не буде місця розгляду справи. Місце розгляду буде на узбіччі, поки повинен встановити вашу особу.
Добре, добре. Не повинні.
Повинен.
Ні.
Ну будете затримані зараз. Яка? За невиконання вимог працівника поліції будете затримати в відділі на 3 години.
Затримуйте. Затримуйте. Ще раз кажу, затримуйте. Будь ласка. Затримуйте.
Нічого зараз. Буде група.
Будь ласка, ви виконуйте своє, що ви повинні.
Аліна, дай планшет.
Давай.
Як до вас звертатися можна?
Водій. Водій.
Пристягуйтесь ремнем безпеки. І їсти, будь ласка.
Як коли я буду рухатися?
Що що?
Коли я буду рухатися?
Коли будете рухатись, да, і пасажира свого то пристягуйтесь. Машини в вогоні немає.
А чого вона повинна бути в вогоні?
Ні, то я запитався.
А на що воно мені? На що ви мені це свідчення даєте? На що воно мені? Ви на угон перевіряли чи на паспорт?
Ні, за порушення.
Яке порушення?
Їжджайте.
Що значить їжджайте? Протокол составляй.
На що мені складати протокол? На кого? Скажіть, будь ласка. Як вас звати?
На водія, неси планшетку, составляй протокол. Давай. Составляйте протокол.
На що мені складати протокол?
Докази мого порушення.
Дивіться, як вас звати? Ну скажіть мені нормально, як до вас звертатися. Товариш водій, я вам роблю усне попередження.
Водій мене звати. Не маєте права.
Їдьте, маю право, маю право.
Не маєте права.
Бувайте здорові, щасливої дороги.
Здоров'я. Бандити, блядь.